Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогер, креаторка, і ви на моєму каналі, де я допомагаю вести блог актуально, естетично, автентично і будувати сильний особистий бренд. І сьогодні я хотіла підняти таку тему, трохи нестандартну, мабуть, для людини, яка вчить робити U G C контент, а саме чому всі хочуть бути U G C креаторами, але, мабуть, вам це не потрібно. Саме вам. Чому? Давайте розглянемо. По-перше, давайте такий лікбез, що це за звір такий і з чим його їдять. U G C – це в перекладі з англійської User Generated Content. Yes. Це контент, який юзери генерують для брендів, для бізнесів на замовлення з рекламою у своєму блозі, але або без цього. І на нашому ринку це стала дуже популярна тема, тому що для брендів це дуже вигідно. Вони можуть заплатити, не знаю, якусь суму від, не знаю, тисяча п'ятсот, дві тисячі гривень і до безкінечності, в залежності від особистого бренду блогера. Вони можуть заплатити цю суму і, відповідно, не витрачати кошти на кампейни, на всю команду. І також така популярність пов'язана з тим, що лайфстайл-контент став дуже популярний зараз на ринку. Він класно продає через ось такий життєвий вайб, да, легкий. Це продає саме по собі. Тому, звичайно, попит збільшувався і пропозиція збільшувалась в тому числі, але наразі ринок реально переповнен, перенасичен, не дивлячись на те, що спрос все ще є, але пропозицій стало дуже багато, дуже багато. І моє тут ставлення до цього таке, що треба перед початком, да, взвісити трохи всі за і проти. Тому що насправді в мене були такі, такі ситуації з моїми учнями, які а, хотіли кидати професію заради цього, а, об'єктивно не маючи багатьох нюансів, да, які потрібні в цій професії. Давайте з вами розберемо, що саме це за такі важливі нюанси, які а, потрібні нам а, під час роботи над U G C контентом. Ну, звичайно, перший і найважливіший нюанс перед тим, як почати, оцініть, чи вмієте ви знімати себе самостійно. А, так, це така доволі очевидна річ, але А часто буває таке, на практиці я це чудово бачу, як люди, жодного разу не спробувавши себе в цьому, починають вже кидати роботи, професії і уходити в нову спеціальність. Отже, вміння самостійно себе знімати, рухатись вільно, позувати, також мати погляд відточений. Да? Звичайно, звичайно, це все приходить з практикою, і чим більше ви практикуєте, тим більше у вас і впевненість появляється у собі, впевненість в рухах, в погляду, і вже невербально зчитується ось ця впевненість у собі, яка може а, дійсно продати а, образ, продати плаття, б'юті, девайси і таке інше. Тут вам завдання, хто думає насамперед про цю сферу, про цю нішу, завдання вам потренуватися, подивитись, як вам в цьому, приміріть на себе це амплуа, да, зробити а, якісь розпаковки outfits of the day, різні формати, а, Get Ready With Me і таке інше. Найрізноманітніші а, формати спробувати на собі е, і подивитись, взагалі, корелюється це з вашим відчуттям прекрасного, корелюється це з вашими цінностями, чи а, це все ж таки не є автентичним для вас. Другий такий момент – це надивленість. Надивленість дуже важлива, бо має вплив, який саме візуальний досвід ви маєте на цей момент, ісходя з чого ви будете генерувати а, такі чи інші ідеї, да, генерувати це в свій контент. Тому дуже важливо а, відслідкувати, який в нас входящий, так би мовити, потік, яка інформація в нас заходить, да, і трансформувати все так, щоб а, входящий потік був максимально естетичний, максимально відповідаючий а, тій сфері, в яку ми хочемо заходити, а, і а, яким чином це можна зробити. Це взагалі про цифрову гігієну. А, я думаю, багато хто з вас про це а, слышал, да не видел. А, я, наприклад, постійно нагадую собі, треба зробити ревізію, бо спочатку ти робиш цю ревізію, все так класно йде, але потім через півроку ти помічаєш себе знов в яких, в якихось пабліках з мемами, котиками, і собачки заполоняють нашу ленту. Тому це такий момент, який, про, про який постійно треба нагадувати, бо це реально вилітає з нашої голови, але це Я можу сказати, фундаментальна річ на шляху до класного естетичного блогу, до класного U G C Creation. Тому приділіть цьому увагу. З чого це буде складатися? З відслідковуванням контенту, який ви споживаєте в Instagram, Pinterest, YouTube, Telegram. Тотальна зачистка всього, що не слугує вашим цілям. Тотальна зачистка, я не знаю, я буду <laughs> жорстко казати, але тотальна зачистка ваших родственників, ваших друзів, на яких ви підписані, просто через вічливість. Якщо ви не хочете відписуватись, є чарівна кнопка «Скрить», скрить і не бачити, але бути підписаним. Ось цей інструмент я вам дуже рекомендую. І не витрачати час, не витрачати свій а, такий, такий важливий час, а, да, вільний на інформацію, що не веде вас до цілей. Да? А, я сподіваюся, кожен з вас задумається і зробить, зробить таку собі зачистку і стане на шлях до покращення візуального досвіду. Далі, коли ми вже зробили з вами зачистку, що потрібно зробити, це налагодити процес входящих повідомлень, да? Тобто входящий контент. Як нам це зробити? Ну, звичайно, підписуватись на а, різні сторінки, надихаючи вас по вашій сфері, а, підписуватись на класні естетичні пабліки, підписуватись на телеграм-канали з пользою, да, по вашій сфері, в тому числі, і YouTube-канали, які будуть вас розвивати. Коли ми налагодили входящий потік, це, до речі, в тому числі налагодження а, ленти рілсів, да, щоб ми, а, ми повинні затратити час на те, щоб а, спеціально лайкати той контент, який нам потрібен, і а, приховувати той контент, який нам не несе ніякої користі для нас. Це стосується а, ленти Reels, да. Подивіться, що у вас там. Я впевнена, якийсь гумор, приколдеси, воєнні сводки, я не знаю, ще якісь штуки, які не несуть ніякої візуальної цінності. Да? І, наприклад, я а, обожнюю, я колись зробила таку штуку, налагодила собі процеси, і а, часто, ну, просто немає ідеї для рілсів, от тут і зараз. І я можу зайти зараз в Reels, і мені буде вибиватись Просто через одну класна ідея для втілення. І а, я заходжу, я а, бачу цю ідею, і я можу адаптувати її під себе, я можу а, пропустити її через себе і, взявши за основу цю ідею, видати щось своє. Тому ось це така важлива річ, і чим краще ви налаштуєте свою сітку, тим швидше ви а, будете а, знаходити нові ідеї, надихатись і взагалі надихаюче окруження, надихаюча екосистема внутрі ваших соцмереж – це дуже важлива річ. Третій важливий нюанс перед тим, як приступити до роботи над створенням U G C контенту, це вміння знімати, да, якісь мінімальні навички монтажа і обробки. Я завжди монтую все в InShot, це дуже легко, але майте на увазі, да, що якийсь мінімальний монтаж потрібен. Без цих всіх переходів диких, да, без якихось лютих обробок, але потрібно саме навичка монтувати відео, вичленять класні моменти, це доля секунди, але ви маєте мати натаскане око, так би мовити, і вичленять саме ці класні відрізки і вставляти їх вже під музику, додавати їх. Тому от базові навички монтажа обов'язково. І четверта вимога, яка вам вкрай необхідна, це наявність реквізиту, аксесуарів і локацій в доступі. Не секрет, що бренди одягу обирають нас не тільки по зовнішньому вигляду, не тільки, але й по наявності якогось власного стилю, який ви транслюєте вже в блозі, наявність якихось аксесуарів, які можуть доповнити образ, да? Тому що, як вони роблять, вони надсилають вам, наприклад, плаття, якийсь образ, ще щось, і ви самостійно вже маєте внедріть це в якусь ситуацію. Да? Наприклад, похід в кафе, похід, прогулка з подругою, ще якась, якийсь інфопривід, який ви, в який ви встраюєте цей образ, да? Обрамляючи це аксесуарами, і від а, стилізації буде залежати також багато. Насправді тут ви і чтець, і жнець, і на дуді, і грець, і ви сам собі і мейкапер, ви сам собі стиліст, і сам собі фотограф і відеограф. Ось така і модель, звичайно, і менеджер, який буде все це менеджерити.
Тому подумайте, наскільки у вас є вибірка аксесуарів, реквізиту, який ви можете застосувати, да, і локації в доступі. Це дуже важливо. Зробіть ревізію, в тому числі локацій, які у вас є в місті. Проведіть research по тим вуличкам, якими ви користуєтесь кожен день. Я впевнена, ви знайдете якісь нові класні локації для вас. Це нові Ж К, це парковки, це кафе, я не знаю, різні архітектурні будови, природні об'єкти. Це може бути все, що завгодно, але для різноманіття кадру, для того, щоб ви не знімали всі бренди на одному об'єкті, має бути якась вибірка, і от можете провести такий, таку ревізію і зібрати самостійно свій банк локацій і користуватися вже при зйомці. Проаналізувавши всі ці важливі нюанси, аспекти, зробіть висновок, чи дійсно ви готові до цього, особливо якщо ви вирішили змінити повністю своє життя, змінити все з ног на голову і зайнятися новою справою. Да? Підготуйтесь до цього, войдіть з умом до цієї справи і одразу, знаєте, робіть на чистовик, а не на черновик. Одразу робіть класний результат. Для цього ви тренуєтесь самостійно, набиваєте руку, набиваєте кейси і обов'язково транслюєте це все на своїй сторінці, щоб зробити от класний блог, на який звернуть увагу замовники. Це така основа і база для старту. Я так, знаєте, хочу предостеречь, предостеречь, але не відмовити вас від цієї ідеї, бо багато в мене було дівчат, які з дуже класних професій. І вони, звичайно, хочуть, ведуть якось блог і хочуть його монетизувати. І страшно, страшно йти в розвиток особистого бренду. Страшно йти і заявляти про себе, давати якусь інформацію людям і розкриватися як експерт, або претендувати на те, щоб давати рекламу в своєму блозі якимсь брендам, висвітляти свою професію в блозі. І вони вирішують, що U G C Creation – це ніби також монетизація блога, але без такої видимої, очевидної проявленості. Да? Ось подумайте на цей момент, яка у вас насправді мотивація йти саме в U G C Creation. Це монетизація блогу. Існує багато-багато методів монетизації свого блогу і монетизації саме сильних ваших сторін, сильних. Робимо ставку на сильне ваше, а не на те, що зараз в моді і що, як то кажуть, приносить багато грошей і таке інше. Насправді багато грошей приносить особистий бренд в Інстаграмі. Навіть якщо ви все ж таки оберете цей шлях U G C Creation, а, мушу зазначити, що це не мільйони-мільйони грошей, <laughs> а, що це а, якийсь мінімальний, мінімальна зарплатня а, в, там, за проект, за огляд продукції. І важливе зауваження, що все ж таки, коли ви змінюєте сферу, ви ніби обнуляєтесь, обнуляєтесь. Я не хочу казати, що це умножить на ноль все, що було до того, але в якомусь сенсі да, тому що ви починаєте з нуля, ви набиваєте клієнтуру, набиваєте руку, і це завжди перший рік, це, ну, не скажу, що страждання, але не очікуйте мільйонних статків. І все ж таки, да, потрібно все одно буде розвивати особистий бренд, якщо ви захочете підіймати чек на свої послуги, а ви захочете це робити, необхідно буде розкачувати свій особистий бренд, щоб на вас виходили нові клієнти і платили вам ікс два, ікс три. Ось така була в нас з вами історія сьогодні. Пишіть в коментах, як вам така точка зору, чи згодні ви, чи ні, наскільки ці важливі нюанси відповідають вам, вашим цінностям, чи хочете ви все ж таки пірнуть з головою в цю професію, чи все ж таки більш детальніше розглянете інші варіанти монетизації блогу. Якщо ви хочете, до речі, відео про способи монетизації свого блогу, напишіть, будь ласка, я його сніму. І маю надію, у вас все добре, все чудово. Бажаю творчого натхнення і цілую. До скорих встреч!